Дванадцятий Чілдрен Кінофест триває у Хмельницькому. Це міжнародний фестиваль кіномистецтва для дітей та підлітків. Разом із знайомими, з якими відвідує табір з вивчення німецької мови, на нього завітала й тринадцятирічна Ірина Діль. Дівчина каже, відвідує кінотеатр у межах фестивалю вже не вперше.
Я вже тут третій раз, якщо не рахувати цей довгий проміжуток часу, як я тут не була. Я того року була і ще років п'ять назад тут була. Мені дуже сподобався німецький фільм, який навіть виграв. І цього року теж німецький фільм дуже класний.
У межах кінофестивалю покажуть програму міжнародного конкурсу. Усього буде представлено сім стрічок. Фільми порушують різні важливі теми, зокрема прийняття суспільством людей з інвалідністю.
Діти можуть подумати, це глибокі фільми, це артхаусне кіно, це не просто розваги, це фільми, які можуть надихнути на щось, розкрити якісь соціальні аспекти нашого суспільства. В цьому, в цих фільмах відкриваються проблеми нашого сьогодення, це і про війну, і про відносини дорослих і дітей.
Після перегляду норвезької драми «Ларс Лол» про дівчину, що стала наставницею і подругою для хлопчика із синдромом Дауна, глядачі діляться враженнями.
Ми обов'язково після таких фільмів розмовляємо з дітками. І я дуже хочу сказати, що діти, у нас діти з восьми, з восьми років до тринадцяти, але навіть самі маленькі, вони все відчувають і дуже розуміють. Ну, я, я навіть здивований глибиною, як от діти все це відчувають.
Неважно, чи людина от хвора, от, чи то треба прийняти за свого. Люблю такі, як реальнісні кіно.
Традиційно фільми конкурсної програми після закінчення сеансу оцінюють глядачі. Таким чином обирають переможця фестивалю.
Ми роздаємо діткам бюлетені, де вони можуть проголосувати і зробити свій вклад в кінематографію тим, що вони вирішують, хто буде найкращим фільмом на цьому фестивалі і отримає приз глядацьких симпатій. Це фільми, які вже були випущені раніше, і зараз просто оцінюється його доступність і цікавість його для перегляду.
Окрім того, у рамках фестивалю відбудеться і конкурс юних режисерів віком від семи до чотирнадцяти років. Цьогоріч презентуватимуть дев'ятнадцять робіт. Переможці виграють від п'яти до десяти тисяч гривень. Триватиме фестиваль до двадцять другого червня. Перегляд стрічок безкоштовний за умови попередньої реєстрації. Програма фестивалю та гугл-форма розміщені на сайті Чілдрен Кінофест. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.